Ну, таку мундала тут гетці. Пет, а, капалакесі. Що?
Енергетик?
Ні, не геть не можу.
Не можеш.
Мені забув.
Правильно. Во.
А, мені до.
Чай?
Що?
Їжджаю в інше місце жити. Я вже тут жити в Ужгороді не буду.
Ко?
Я.
І за що?
Я буду жити в Києві.
І за то мене ти кликав.
Да. Я хотів з тобою поговорити.
Да? Да, добре, ти йди.
Мене вже тут не буде в Ужгороді. Я вже сьогодні уїжджаю.
Сьогодні?
Да. Так що ми вже з тобою не зустрінемось.
Свет.
Ой.
Ну, красотка.
О, красота.
Красотка, хоч не, а ну, закрий.
Вау.
Закрий, закрий, закрий. Які в тебе очі гарні, то капець. Закрий, будь добре, очі.
Закрий очі. Скільки буде два плюс два?
Шістнадцять.
Ого, а шістнадцять мінус два?
Е, шістнадцять.
Тоже добре.
Да.
А п'ятсот плюс двісті?
Я, ну видиш, як ти издеваешься.
Та чого? Ми табличку множення.
Ти издеваешься, море.
Ми табличку множення вчимо. Ой, додавання.
Пиздец, издевательство, блядь. Я так повірила тобі. Та йди ти всі мене.